Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. І сьогодні хочу вам показати гантелі на фірми Kaytan на сім з половиною кілограм. Це у нас металічна ручка і прогумовані круги. От такий технічний опис, якщо комусь цікаво. Так, розміри. Так. Так, розмір ручки і всі розміри гантелі. Ставив на вагу. Гантеля має рівно сім з половиною кілограм. Зручно тримати і займатися. Також зручно зберігати, та як займають мало місця. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі під цим відео. Дякую за перегляд.